Усім привіт! Розпочинаю ось так з обіду, можна сказати. Я вже нарешті нікуди не біжу, поки що варю борщик зелений. Я ще не зрозуміла, чи я вдома, чи ні, бо я постійно кудись спішу. Ось це зараз доварюю борщик, Владік десь має прийти на обід. І їдемо забирати чоловіка з роботи. Він вдома не був. Я ж дуже як хороша жінка. Наготувала йому заготовки в морозильну камеру. Там і пельмені були, і млинці, і була засмажка готова, тільки треба було рис кинути і води налити, зробити плов. Ще не пам'ятаю, там ще щось є, ще щось наготувала. Котлети, здається. І думаю, ми будемо в Україні, він приїде, бо якраз в нього мав бути з'їзд на вихідні. Думаю, візьме собі їсти з собою, щоб мав що їсти. А він не захотів приїжджати. Каже, я не поїду. Раз вас немає, чого я поїду, буду працювати. Та й, коротше, готував собі сам їсти, варив. Ну, він їсти, слава Богу, вміє варити. Навчився вже за стільки років, тому проблем в цьому не було. А сьогодні їдемо його заберемо. Получається, посеред тижня заберемо його додому. Не знаю, можливо, на два дні всього лише, щоб трошки він відпочив. Ну і, звісно, ми вже також засумували за ним, тому поїдемо ввечері його заберемо.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we
Хочу вам показати, яку я класну підставку купила, дощечку, яка крутиться на стіл. Вже давно, дуже-дуже давно хотіла таку мати, тому що дуже зручно на ній, наприклад, якісь закусочки викладати посередині столу, і можна її крутити ось так собі і діставати, що потрібно. Дуже класно. Взяла в магазині, ось так виглядає вона ззаді. Взяла в магазині Kaufland, здається, двадцять п'ять злотих вона коштувала. Вибирала малюнок дерева, що був цікавий. Дуже класно. Ми тут з Мішелькою валяємося, Ютуб дивимося. Подивіться на цю дівчинку. Лягла вже головою на мою подушку і на мій пледик. <laughs> Я тільки оставила, вона вже лягла.
Спиш, Мішель? Ну, спи. Так, що я зараз буду робити на вечерю? Беремо картоплю, я її гарно вимила і повідрізала зайве щось, що було. І буду загортати у фольгу. Далі відправляю це все в духовку на двісті тридцять градусів, розігріла її добре і відправляю. Скажу потім, скільки по часу вона в мене випікалася. Буду одразу ставити на решітку. Так, хочу попрати свої кросівки. Ось ці. Буду прати в пралці. Я завжди так роблю. Бо побачила, що батарея ще гаряча, бо вже були виключили, потепління було, це похолодало, бачу, знову включили. То я швиденько зараз закину їх по перу, щоб вони ще встигли висохнути, бо без батареї сушити їх це, звісно, в цю пору то дуже довго. Так, я думаю, насиплю порошка і хочу ще додати кисневого відбілювача. І буду прати при шістдесяти градусах. Так, не знаю, куди кисневий відбілювач, напевно, сюди засиплю. Боже, мені стільки треба кругом помити і в ванні трохи поприбирати. І на кухні. Ой, все, так. Кросівок. Ось. Так. шістдесят градусів. Година, півтори години. Добратися. Дуже класно відіпралися, як новенькі. Піду зараз поставлю їх сушитися. Так, картопля вже готова. Випікалася годину і двадцять хвилин. Ось така вона величина, така більше середньої. Що робимо далі? Беремо картоплю одну, розкриваємо її, розрізаємо її на четверо, можна на більше частиночок, так буде зручніше їсти. Трошки солимо, додаємо сюди шматочок масла, ось так кидаємо.
І посипаємо тертим сиром. У мене тут звичайний твердий сир, і такий напівм'який, і пармезан ось такими шматочками. Картопля гаряча, звісно, сир дуже класно розплавився. І зараз будемо куштувати. Я тут таке люблю. Це Владик мені захотів таке спробувати, тому зробила, десь TikTok побачив. М-м-м. Смачно. Каже Владик, що можна ще якийсь соус додати. Можна. Ми бачили, що додають соус з бобовими. Якщо любите, можна додати. Або можна, можна чесничок видавити, трошки додати. Я думаю, буде також дуже смачно. А зараз ще хочу вам показати піцу, яку я нарешті зробила на заквасці. Дуже мені сподобався цей варіант, я робила вже не вперше. І рецептиком поділюся на своєму кулінарному каналі, тому якщо вам цікаво такий рецептик на заквасці і сам рецепт закваски, яку робити насправді дуже-дуже просто, дуже бояться, багато хто боїться її робити, бо здається, що це щось дуже складне, але насправді дуже все просто і легко, головне мати терпіння і бажання. І ось така смачна піца вийшла, зараз покажу, як вона виглядає з іншої сторони. А в описі під відео залишу вам посилання на свій кулінарний канал, який я постараюся <laughs> активно вести, бо знаю, що не всі люблять готовку, тому вирішила окремо створити канал для того, щоб там виставляти більше рецептів. На цьому, на цьому влоговому каналі в мене так і залишиться все, як було. Я тут також буду ділитися, що готую, просто не в такій великій кількості. Наприклад, як я виставляла відео «Готую на п'ять днів», я перенесу їх на кулінарний канал, тому що дуже багато приходить людей саме із-за цих відео, а влогові їм просто не цікаві. І тому виходить, що у мене влоговий канал, він просто падає з переглядами із-за того, що люди, які люблять дивитися кулінарію, вони не люблять дивитися влоги. Хоча дуже багато є, хто дивиться і те, і те. Тому можете підписатися також на кулінарний канал, там я буду частіше виставляти щось, можливо, цікавіше ще. Ось, а тут все залишиться так, як було. Зараз ще вирішила перестелити постільну білизну. У мене тут була застелена така з фланелі, з, разом з авокадо. Дуже вона мені подобається, вона м'якенька така на дотик, але вона дуже тепла. Тобто її на зиму добре так застеляти, а вже ось цю пору, то, звісно, під нею дуже жарко спати. І міняю на ось цю таку весняну, красиву, з листочками. Також вона мені дуже подобається, дуже її люблю.
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep?
Хотіла вам показати, що мені хлопці подарували. Дуже класний подарунок. Це Лего доросле. Ось такий букет квітів має бути. Дуже класний. Дуже цікавий такий варіант. Не штучних квітів, а як Лего. Зараз будемо з Владіком складати разом. Тут детальки, коржик, Мішелька. Всі разом будемо складати. Да, Мішелька? Мішель, ти будеш складати?
How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Oh, I wonder. How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are?
Ось такий красивий букетик у нас вийшов, дуже мені подобається. Можна купити вузеньким таким горлишком вазу і буде виглядати ще красивіше.
Ooh, I wonder. Ooh, I just wonder. It really makes me wonder.
Друзі, покажу вам, який в мене новий помічник буде на кухні. Прийшов мені, тільки що бачу пошкоджена посилка, хочу перевірити, чи все добре. Таку велику коробку замотали дві маленькі коробочки. Пошкоджена вона була в такому місці, що все добре. Цей помічник – це подарунок від мого братика. Я обмовилася, коли була в гостях у них в Україні, що хочу собі такий комбайн, а він підслухав тихенько і ось такий подарунок мені зробив, за що я йому безмежно вдячна. Так як ви вже зрозуміли, це у мене кухонний комбайн. Тут дуже багато всього є в наборі. Зараз я все відкрию і покажу ближче.
Ось такий кухонний комбайн. Взяла ось такому сріблястому темному кольорі, дуже гарний. Там був червоний на вибір і ось такий сріблястий. Я вирішила взяти сріблястий, так як мені більше сподобався цей колір. Значить, тут є місце для того, щоб ставити чашу блендера. Чаша блендера достатньо така важка, вона скляна, дуже така серйозна, бачу, зроблена. Ось. Ось так ставиться і ось так ось фіксується. Ось така залізна чаша, велика на шість літрів з чимось, шість двісті чи шість чотириста, не пам'ятаю. Вона ось так в сторону фіксується, щоб не рухалася. Ось так раз і зафіксувалася. Є вінчик для взбивання, наприклад, кремів. Є також для взбивання такого рідкого тіста, наприклад, на млинці можна. Ось, і є ось такий гак для взбивання тіста, наприклад, на хліб або на вареники якогось густого тіста. Також тут є місце для м'ясорубки. Ось, зафіксувалась, кнопочка вискочила. Може, так на кнопочку натискається і відкручується. Так, тут вже вставлений ніж і одна ось така насадка. Також для, до, до м'ясорубки ще є ось тут різні насадки, мілка, середня. І є ще ось такі насадки. Також в цей набір ще входить ось такий набір різних форм для виготовлення різних видів макарон. Я не думаю, що я буду цим користуватися прямо так. Можливо, там раз десь попробую. Але він є тут в наборі. Ось різні види пасти. Там були намальовані, можна і спіральку, і трубочки, і ось такі плоскі. Словом, ось таких шість насадок є. І також є тут насадка ось така для нарізання, натирання, натирання скоріше. Ось, наприклад, буряк, морква і слайсами.
Ось вона також вставляється сюди замість м'ясорубки. І можна робити такі різні, якщо потрібно, наприклад, я колись робила закрутки, то потрібно там багато натирати, то я робила так комбайном. Так, фірма називається ось так Mozano. Mozano Home. Тут шість режимів і реверс, щоб назад повернути. Якщо щось десь може, чи зажувало тут м'ясо, чи що, то щоб назад можна було вернути. Дуже мені подобається, що колба тут скляна, не пластикова. Всередині також було намальовано, що дуже хороше зроблене все з металу, дуже надійно. Ну, словом, сподіваюся, воно мені буде довго служити. Дивилася відгуки, відгуки були всі дуже гарні, тому вибирала ось так по відгуках. Ну і по ціні, щоб було так більш-менш підходило. Залишу посилання в описі під відео, це не реклама, це я сама купила. І ось з вами ділюся своєю покупочкою. Якщо цікаво, зможете перейти по посиланню і подивитися ближче, детальніше оглянути. Ще що хотіла сказати, що ось я його хотіла, бачите, підняти, і він дуже класно надію прилипає надійно. Тут такі присоски прямо, і тобто, якщо на столі поставити, він дуже класно надійно стоїть, що не буде навіть рухатись, коли буде працювати. І чаша дуже добре зафіксовується. Словом, в процесі експлуатації буду з вами ділитися своїми відгуками. І сподіваюся, вони будуть гарними. Ну і ще один класний плюс – це те, що тут є кришка, яку я також забула показати. Ось вона закривається, і всередині, коли щось готується, то не буде е, розбризкуватись. Тут є отвір, можна додавати інгредієнти через нього, він такий достатньо великий, зручний. І буде дуже зручно так користуватися з чашею такою. Дуже все плотненько, гарненько. Мені дуже подобається, дуже рада.